Як зберегти красу, молодість та здоров'я і при цьому не нашкодити організму? Ще наші пра вчили знаходити ліки від різних недуг у природі. Здавна виробили правила збирання, сушіння, зберігання і застосування лікарських трав. Проте з часом ця традиція, на жаль, почала зникати. Народною медициною, яка є важливою складовою етнокультури народу, сьогодні займаються одиниці. Та все ж ми у Варві відшукали таку цілительку, яка широко застосовує у народному лікуванні цілющі рослини. Народну фітотерапевтку Аллу Борщ ми саме застали за улюбленим заняттям. І, не гаючи часу, приєдналися. Мов ті лісові мавки з-поміж зелених соковитих луків на мальовничому березі Удаю збираємо трави для майбутніх зборів і настоянок. Це одна з дослідних ділянок, на яких пані Алла вирощує цілющі трави. Тут і м'ята, і меліса, і шавлія. Власне, потім із них і формує цілющі гарні збори.
От у нас зараз пішла в рост шавлія, яка вже ми третій раз будемо її зрізувати. От ми бачимо, яка гарна вона. Це дуже хороша рослина, яку ми використовуємо в народній медицині, яка входить до зборів антисептичних. Взагалі ця рослина має хорошу відхаркувальну дію, використовується при лікуванні запальних процесів дихальних шляхів, в тому числі в поєднанні із десмодіумом. От у нас росте десмодіум канадський. Ми поєднуємо цю рослину, і вона якби підсилює дію десмодіуму за рахунок ефірних олій, тому що рослина має велику кількість ефірних олій. От ми відчуваємо, який запах тут у нас іде, яка вона пахуща. Вона використовується при лікуванні гострих хронічних вірусних інфекцій, зокрема такі як і ускладнення вірусні, які супроводжуються кашлем.
А поки збираємо лікарські трави, говоримо про народну медицину, про яку пані Алла може розповідати годинами, бо цей дар всмоктала з молоком матері.
У мене інколи навіть таке враження, що я з цим народилася. От я не можу якийсь там момент, що десь там я зрозуміла, що це моє, воно це все. От мені здається, от коли ми були маленькими, ми їздили до бабусі в Літин. Постійно ми ходили з нею в ліс, вона заготовляла лікарські рослини. От мені запам'яталось таке, от як ми ходили по трави, як ми ходили по первоцвіт. От вона навіть висилала багато первоцвіту, тому що з мамою на роботі працювала жінка, в якої дуже хворіла печінка, яка була дуже хвора. Вона завжди, от, ну, таке враження, коли ми поїдемо, от ми завжди були в лісі.
Пані Алла пригадує випадок зі своєї молодості, коли ще працювала сільським фельдшером. Тоді саме настоянка з трав допомогла зцілити тяжкі рани чоловікові, якого сильно побив кінь.
Я запам'ятала такий мій перший робочий день, це в 92-му році було, коли ну, от звернулися, там чоловіка побив кінь, і треба було зашивати рану, і була велика рана, я ту рану зашила, а були маленькі рани, то я обробляла таким, ну, можливо сказати, таким на той час досить примітивним екстрактом. Там був і <laughs> деревій туди входив, і шавлія туди входила, такі. І от почали ми обробляти ті ранки, і от він за пару днів він прийшов, звернувся на прийом, і вони всі прекрасно зажили.
Тобто первинним натягом зажили, без ніяких ускладнень, без ніякого нагноєння, без нічого. І так з часом, з часом. А коли відкрився інститут народної медицини, то, звісно, я все покинула і туди поїхала, вступила.
Відтоді вона твердо вирішила, що її покликання допомагати людям. Сьогодні за її плечима тисячі вилікуваних та врятованих життів.
Люди звертаються, люди довіряють. Звісно, це стан нашої медицини, який знаємо, який цей стан, яке відношення до людей також ми знаємо, людський фактор ми також знаємо. А що для людини, для хворої треба? Добре серце, ефективні ліки, хороше слово, підтримка. І буде динаміка. Як говорять, знаєте, як помирає людина тоді, як згасає остання надія. І оця надія – це трави, препарати, ліки, спілкування, підтримка. Це основне. Ми всі люди, ми спілкуємося, а природа, Господь Бог дав нам те, що дав, а і наша задача, наша мета – ефективно це все використати.
А це вже ділянка, на якій пані Алла вирощує ісоп лікарський.
Це також хороша рослина, яка використовується для лікування запалення дихальних шляхів і вірусної етіології. І рослина дуже добре має таку протиалергічну дію, якщо ми її поєднуємо, наприклад, із чередою, вероніка лікарська, парило звичайне, знімає запальний процес із легень. От особливо, коли є задишка легеневого походження внаслідок перенесених таких захворювань, особливо, коли є хронічні бронхіти, коли є фіброз, також ми поєднуємо цю рослину, можемо поєднувати там із шавлією. І рослина має хорошу антисептичну дію, використовується як і зовнішній засіб, зокрема для полоскання, коли є ангіни, тонзиліти.
Дуже великий досвід фітотерапевтка Алла Борщ має в лікуванні цукрового діабету.
От що стосується цукрового діабету, то саме впливаємо ми, от що ми робимо, які наші дії при цукровому діабеті. При лікуванні ми впливаємо лікарськими рослинами на фактори етіопатогенезу, тобто причини, які призводять до розвитку захворювання, ми впливаємо. По-перше, це нейрогенний фактор, стреси, нервові перенапруження. Даємо краплі номер 1. Збір для лікування цукрового діабету, краплі діабетичні, де входять рослини інуліновмісні, тому що в людському організмі це інсулін, а в рослинах це інулін. І саме інулін, він стимулює роботу бета-інсулярного апарату підшлункової залози, знімає запальний процес, виявляє таку гіпоглікемічну дію. І от саме козлятник лікарський, він містить галегін, це галега офіциналіс рослина, латинська назва, містить велику кількість галегіну і саме лікує метаболітичні процеси, саме лікує, має гіпоглікемічну дію. І ще один такий момент, що, як кажуть, ключ для лікування цукрового діабету – це печінка. Обов'язково ми впливаємо на печінку.
Зібравши цілющі трави, пані Алла їх висушує і готує чудодійні збори та настоянки від різних хвороб.
У мене є от екстракти, їх є більше десь 150 різних найменувань. Це є Клінічно апробовані, це є підтверджені такі препарати, які виготовлені на основі свіжої сировини, саме такі екстракти для внутрішнього, для зовнішнього використання є. Вони виготовлені, готуємо ми на основі свіжої сировини, тобто з початку весни це починається наш такий активний сезон роботи, де ми з моїми дівчатами активно працюємо, виготовляємо, заготовляємо лікарські рослини. Також біля десь 50 це готові фітопрепарати, це є збори, фітозбори, ось які ми бачимо, які поєднують у собі дію лікарських рослин. Одна рослина доповнює іншу, тому що, як відомо, що лікарські рослини, саме їх лікувальна дія зумовлена наявністю великої кількості біологічно активних речовин, які саме і зумовлюють лікувальну дію. І от саме коли ми говоримо за лікування захворювань, то ми саме враховуємо фактори етіопатогенезу того чи іншого захворювання.
Трав'яні збори у пані Алли направду дуже якісні. Тут можна легко ідентифікувати лікарські рослини.
Тут у нас серцево-судинний збір, ми бачимо, що в нас буркун лікарський жовтенький, ми бачимо глід, бачимо астрагал, цвіт гречки посівної, бачимо м'ята перцева. Тобто ті рослини, які лабазник в'язолистий, ось у нас лабазник листочки, оце все ми бачимо. Тобто кожна людина, яка має поняття про фітотерапію, яка знає в якійсь мірі лікарські рослини, вона може просто подивитися і визначити, що там дійсно такі рослини є. Визначається якість сировини, подивіться, збори дуже гарні. Це в нас усі свіжі, ми практично минулорічні рослини ми не використовуємо.
До неї приходять із різними недугами – із раком, гінекологією, діабетом, туберкульозом, варикозним розширенням вен, хворобами серця та зору. Переважно це ті, хто перейшов уже всіх лікарів, каже цілителька.
Розроблена мною схема лікування онкологічних захворювань, яка складається з 4 етапів. Перший етап – це дезінтоксикаційна терапія, яка триває 7-10 днів. Другий етап – це антиоксидантна терапія, це виведення вільних радикалів, як ми знаємо, як продукт розпаду пухлини, або внаслідок опромінення, або внаслідок хіміотерапії. В організм виділяється велика кількість вільних радикалів, це продукти токсину, продукти розпаду пухлини, які спричиняють інтоксикацію. І попередньо ми перед тим, як використовувати, от, наприклад, рослини, які протипухлинні препарати, наприклад, такі як боліголов, ми повинні провести оці всі етапи лікування, тобто підготувати хворого до такої безпосередньої протипухлинної терапії. Третій етап – це йде імунокоригуюча терапія. От якщо людина проходить, наприклад, хіміотерапію, то до хіміотерапії ми даємо імунокоригуюче лікування, імунокоригуючий збір і імуносан. Після хімії ми даємо дезінтоксикаційна антиоксидантна терапія. І вже потім іде четвертий етап – це безпосередньо протипухлинна терапія. Тобто це протипухлинний збір, це Також можна використовувати такі настойка або боліголову, в основному використовуємо, або ми можемо без боліголову обходитися, використовувати тільки онкосан. До речі, онкосан використовується з першого дня, його можна використовувати, застосовувати, він є безпечний і ефективний.
Пані Алла ліки готує з трав, які збирає з ранньої весни до пізньої осени. Ліки готує за власними авторськими рецептами. А ще багато навчається і читає багато спеціальної літератури. Ліки на травах приймає сама, а ще всі її рідні і знайомі. А відтак ніяка недуга не чіпляється.
Мої препарати – це основне для мене. Приймаю я онкосан для профілактики. Це в мене, знаєте, як такий препарат, який я рекомендую всім приймати, тому що ми живемо в такий час. В нас є дуже багато, на жаль, дуже багато онкології, молодої онкології, хвороба молодша, навіть молоді люди хворіють, і я приймаю, і діти мої, я наполягаю, що приймали, і знайомі приймають, тобто періодично курсами приймається онкосан. Дуже я полюбляю таку рослину, як лабазник в'язолистий, гадючник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. Це рослина, яка впливає на роботу судин, на роботу лімфатичних судин, яка знімає запальний процес із суглобів і з нервових закінчень.
Про ефективність лікування від Алли Борщ можна дізнатися з багаточисленних публікацій у пресі, а ще від її вдячних пацієнтів. Раніше пані Лідія часто скаржилась на застудні захворювання. Зараз про цю проблему узагалі майже не згадує.
Для профілактики застуди два рази на рік, осінню і весною, обов'язково користуюсь імунокоригуючим збором та імуносаном. Все дуже добре допомагає, добра профілактика застуди. Зверталася до неї з нирками, з проблемами. Вона мені порадила сечовий збір, ниркові каплі, теж все дуже добре допомагає. Виникає якась потреба, то я обов'язково звертаюся за консультацією до неї.
Пані Алла має у Варві власний кабінет, де і приймає своїх пацієнтів. Каже, що немає більшої насолоди в житті, аніж займатися справою, яка є твоїм покликанням. І найбільшою винагородою для лікарки є здорові і щасливі пацієнти.